Сьогодні з вами розглянемо, як же ловити окуня в грудні. Грудень – час, коли окунь здатен порадувати не лише одиничними клюваннями, але і масовим жором. З одного боку, надзвичайних секретів у грудневому спінінгуванні немало, а з іншої, така риболовля багато в чому схожа на пізньоосінню, а тому не є чимось незвичним. Неодноразово було помічено, що у грудні річкові хижаки характеризуються досить високою схожістю звичок та місць стоянок, щонайменше окунь, щука і судак у першій половині зими дотримуються одних і тих же точок, а значить, риболовля наша цілком може носити універсальний характер. Проте мова піде про окуня і не про маленькі екземпляри. Отож, у грудні окунь цілком здатний своїм клюванням і розміром затьмарити навіть щуку. На більшості річок є ділянки, де взимку збирається немало горбачів, і якась їх частина неодмінно проявляє активність. Якщо такі точки або ділянки відомі, цілком розсудливо розпочинати риболовлю з них. Якщо ж таких точок ви не знаєте, сміливо обловлюємо типові щучі ділянки. Швидше за все, смугастий теж їх осторонь не залишить і себе там проявить, якщо щука, звичайно, не завадить. І все-таки всілякі вири, зворотні течії і інші невеликі поглиблення майже із стоячою водою найбільш вірогідні місця стоянки зимового окуня. Основна відмінна риса окуневої риболовлі в грудні – максимально легка вага, якою тільки можна доставити приманку до дна. Використовуючи лайтову снасть і флюрокарбоновий повідець, спокусити навіть не найголоднішого окуня цілком реально. Якщо взагалі не розглядати лов прибережних окунців, де їстівні черв'яки і слаги на надто тонких волосіннях і мініатюрних джигах будуть поза конкуренцією, то на руслі і в приямках краще робити класичні ступінчаті проводки з максимально довгими паузами. І взагалі дотримуватись плавності рухів на усіх етапах. Окунь і так у більшості своїй прибічник делікатності і плавності, але взимку це особливо актуально. Оскільки перше, що зараз потрібно для успішного лову, це знайти рибу, скажу декілька слів про типові місця. На щастя, вони досить прогнозовані. Відомо, що з серйозним похолоданням води увесь хижак зміщується на глибші ділянки. Але, звичайно, це занадто узагальнено і мало що дає. Адже глибоких місць може бути безліч, і на усіх них просто не вистачить активних окунів. Оскільки взимку вільними від льоду залишаються практично тільки річки, то головним чином до них і буде прив'язаний перелік найцікавіших окуневих точок.
Отже, смію стверджувати, що з великою вірогідністю зимовим днем окунь вибере наступні ділянки. Тихий вир, розташований недалеко від русла, в якому глибина приблизно така ж, як і на руслі. Ділянки біля обривистого берега або місце під навислими над водою деревами, де течія дуже слабка або відсутня, а глибина складає не менше 2 метрів. Піщана або черепашкова коси, розташовані поблизу ями або русла. Затоплене гіллясте дерево, що давно знаходиться під водою, або будь-які корчі, що в даний момент не зайняті великою щукою чи судаком. Прибережна смуга, де глибина складає не менше як 1,5 метри. Є бровка і залишки рослинності біля дна. Очеретяні зарості, що плавно переходять в чисте дно з глибиною від 2 метрів. Ділянки з уповільненою течією, утворені в результаті повороту русла або за рахунок його розширення. Слід чітко усвідомлювати, що зимовий окунь майже завжди дуже вередливий хижак, проте його можна ловити регулярно і при тому в чималих кількостях, за винятком невеликого відсотка екземплярів, що знаходяться в даний момент в стані полювання, решту, ймовірно, доведеться умовляти. Я давно помітив, що практично завжди, яким би в цілому поганим або хорошим клюванням на водоймі не було, є екземпляри, які прихильніші до їжі, а є такі, яких спровокувати на клювання неймовірно важко. Під час зимових виїздів за окунем, які, до речі, цілком можна поєднувати з ловом інших хижаків, розумно, як на мене, практикувати наступний підхід. Якщо водойма знайома, що в зимовий час особливо важливо, то найбільш уловисті по окуню місця, напевно, вже будуть нам відомі, з них і варто починати. На кожній новій точці перші проводки виконую агресивніше, ніж звичайно. Мета – упіймати найактивніших риб, або як мінімум зацікавити і вивести з сонного стану інертних. Не раз, до речі, спостерігалося, як на перший погляд абсолютно байдужі до всього смугасті, ні з того, ні з цього різко розчепирювали плавники і кидалися за приманкою, що швидко рухалась. При цьому хвилиною раніше та ж приманка, але на плавних рухах, виявлялася хижакові абсолютно нецікавою. Крім того, при ловлі окуня виникає чимала проблема, пов'язана з тим, що спінінгістові слід ловити на пристойній глибині, але легкими вантажками. Інакше силікон буде каменем іти на дно і окуня це не зацікавить. При цьому далеко не завжди виручає збільшення розміру приманки, при тій же вазі джиги або підбір такої форми силікону, щоб довше зависав над дном.
Вихід з цього бачиться головним чином в розумному компромісі між вагою вантажка і тривалістю пауз. Можна дотримуватися наступних зимових чисел. Для відносно зговірливого окуня досить паузи в 2-3 секунди. Для екземплярів, які поводяться пасивно, але все ж таки проявляють цікавість до їжі, потрібна пауза в 4-5 секунд. Тим же смугастим, чий настрій харчуватися майже нульовий, навряд чи допоможе і 5-хвилинна пауза. За такими понадпасивними рибами полювати собі дорожче. Проте останніми роками схема лову понадпасивного окуня може виглядати так. Украй некваплива проводка з довгими паузами, тривалість проводки нерідко складає 3 і більше хвилини, хоча приманка закидається не далі, ніж на 20 метрів. Особливо ефективні в таких випадках їстівні черв'яки невеликої довжини на легких шарнірних монтажах. Унікальна уловистість такого способу забезпечується тим, що ми довго утримуємо приманку на місці, при цьому постійно граємо вершинкою вудлища, створюючи ілюзію живого і безпорадного об'єкту під водою. Можна злегка постукувати по шнуру вершинкою, можна плавно нею розгойдувати або робити підтяжки. Все залежить від ситуації. Часто, до речі, навіть на нерухому приманку, що лежить на дні 10 секунд і більше, відбувається клювання. Зрозуміло, що їстівність в цьому випадку ключовий момент. Сказане про делікатний підхід, звичайно, не панацея від безклів'я, а лише один із способів, як досягти результату. У більшості своїй добре і захоплююче порибачити можна також із застосуванням класичних лайтових снастей, але про це вже якось іншого разу.